Сьогодні я побачив на телевізорі ось цю от свічку, і я одразу згадав, що сьогодні День пам'яті жертв Голодомору. Україна тисяча дев'ятсот тридцять третіх років. Родючі поля, мільйони працьовитих людей і раптом тиша.
Гей, то неясний сокіл калитка криляє, гей, то син до батька, до матері, і стежкою недолі у городи християнські поклон то посилає.
Мертва тиша, бо її зробили такою. Радянська влада забирає у селян все – хліб, зерно, навіть насіння. І не випадково. Це кара українців за те, що не підкорилися їм. Села оточують військовими, виїзд заборонений. Людей прирікають померти вдома, у власних хатах, серед багатих полів.
Гей, соколе ясного рідним братом називає, ой, ти, соколе ясний, брате мій рідний, ти ж високо літаєш, ти далеко видаєш, гей, чом ти в мого батька і в матері, а ніколи в гостях не, не буває.
Цілі родини зникають за кілька днів, щохвилини десятки жителів помирають. Тільки тому, що вони були українцями і хотіли жити вільно. У той час Радянський Союз продає українське зерно за кордон, у світі пишні виставки успіхів соціалізму, а в Україні геноцид. Друзі, не забувайте українців, яких винищила радянська влада ні за що.
Гей, полинь, соколе ясний, брате мій рідний, у городи християнські да сядь упади, у батька мого і в матері перед ворітьми.
Ну а якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити лайки. Всім пока!